Всім доброго ранку. Моя кава і мій десерт. Горішки замість солодощів. А сьогодні ми будемо готувати ось із цієї книжечки. Ми беремо рецепт для медленноварки, для нашої любимої каструльки. І зараз їдемо в Lidl, закупимо продуктів тих, яких нам не достає для нашого рецепту. Cucumber. Yes.
Вони
А?
слабо
Манго. Блін, этого. Зелені яблука.
Супер.
Да, бери греческий йогурт.
Точно?
Да. Що, рідкий?
Угу.
Ні, такий не бери. Беремо яйця. Отакі беремо яйця. І ці беремо.
Почем?
Я не знаю. Ну ці 2,79, а ці рубль 99 ось. Фунт 99. Беремо такі.
Да, ну, хорошо.
Селера. От ми цю візьмемо селеру.
Хороше?
Угу. Так, нам треба на салати. Ну, давай візьмемо таких ось і маленьких ось. Кафе. Томатну пасту взяли. Яйця взяли, на салат, листя салату ще й фрукти ще нам що треба, глянь. Я такого хочу. І капуста в нас. Так, тут у нас уже курочка пропасірувалася трошки. Готуємо продукти, щоб закинути у нашу медленну варку. Тут уже морковка, цибулька, перчик гіркий і кришиться селера. І ось таку вечерю ми готуємо сьогодні. Ще докришуємо кабачок, цукіні у нас тут. І Оскар. Оскар контролює завжди всі процеси, особливо які зв'язані із їдою, да? Він чує, коли моркву ріжуть, він любить, він чує, коли яблуко їдять, коли грушу, коли йогурт, коли яйцо, да? Оскар, каже, у мене все під контролем.
Він уже морковку получив.
Так, пасіруємо овочі.
Тут у нас цибулька, цукіні одне, дві морковки і одна цибулинка, я вже казала, так? І три селері, селера.
Угу.
Така селера. Три штучки.
І потім додамо ще гіркий перець туди, так?
Ні, гіркий перець я буду вже додавати в саму каструлю, як буде тушитися вже.
Угу, понятно.
Нам потрібно 175 мл такої томатної пасати. Ну, десь примерно так. Добавляємо сюди. Розмішаємо. Добавляємо сольку, перчик по вкусу. Я курочку теж вже посолила, поперчила. Зараз я візьму перець ще вкину. І все, тепер тепер додаємо 225 мл білого вина. І тушимо, поки жидкость не випарується. Ось такі масляні боби, і ми їх зараз прям вкидаємо туди до куриці. Ну так, кинули. А зверху будуть овочі.
А зверху тоді додамо овочі, ті, що у нас зараз готуються в сковородці.
Алкоголь випаровується, вже трошки випарувався. І будемо ще все це заливати у нашу каструльку. Алкоголь випаровується, вже трошки випарувався. І будемо ще все це заливати у нашу каструльку. Так, все це вилажуємо у нашу каструльку. Така хороша каструля. Заморожений кейл. Навіть не знаю, як перевести. Такі якась, мабуть, капуста, якісь листки такі. І ми його прям туди ложимо. Стільки можемо наложити, стільки наложимо. Це все полезно.
Отак ось воно по-англійськи називається, переведіть його на український.
Кейл.
Ну, я думаю, можна чим замінити. Можна ще такі стрючки квасолі додати, таке щось.
По желанню, мені кажеться.
Да.
Нам нас вони були заморожені, якраз по рецепту підійшло.
Це можна підлажувати, він же що, поняв, зменшиться.
Він зараз уляжеться.
Я його весь і викину.
Все, і до вечора. Оскар, ти де пішов? Ой, ми приїхали, Оскара на прогулянку привезли, а тут ось, бачите, ми приїжджали, я вам показувала відео, що тільки починало, а зараз цвіте верес. Дивіться, стільки його тут. Чимсь схожий на лаванду. І пчолки тут мед носять. Вересковий мед. І ожина. Ожини тут стільки хочеш. Смачна ожина.
Вона якась не така крута.
Ой, <laughs> укололася об ожину.
Ну, вкусні.
Надо дивитися, де йдеш. Дивіться, стільки тут вереску. Ви представляєте, стільки тут пчолки наносять меду. Сюди б вулики. Ой, дивіться, як гарно. Зараз зайду трошки сюди. Ой, тут пчолки гудять, не сильно треба заходити, бо покусають. Оскар, виходимо. Ой, ми тут піднімаємося в таких лесенках. Тут вереск і... Ой, і папоротник. Дивіться, скільки папоротника. Ціле поле. А тут ось який насичені кольорі. Ой. Ху-ху.
Ходимо, гуляємо, Оскар усе нюхає, а ми насолоджуємося природою. Так гарно. З однієї сторони такі кольори, з іншої сторони такі кольори. Оскар все нюхає. Ти щось нюхаєш? Це все дикий вереск. Гарний.
Природа взагалі все создає найкрасивіше, найгарніше. Так, хто в нас у болоті покупався? Оскар, покажи свої лапи грязні. Ану, покажи свої чорні лапи. Бабушка з дедушкою піднімаються. Оскар, come here.
А ось і коні дикі йдуть. Стій, sit.
Табун іде, бачиш?
Оскар, sit. Зараз вони тут йдуть. Я їх зніму, щоб не злякали.
Де клацають.
Ага.
Які гарні. А є підкови, вони підбиті чи ні?
Ну, я не знаю, за ними тут дивляться, що я без поняття.
Диви, який пішов красавчик.
Пішли, бачите, скільки коней тут. Це дикі. Це не людські, вони тут живуть самі по собі.
Ну, ось він вихід не
Самі по собі вони тут родяться. <laughs> Но так як це така огорожена зона, за ними дійсно дивляться. Є люди, які тут дивляться за цією територією, також за цими кіньми.